Я зрозумів, що насправді дати людині посумувати – це теж нормально. І не треба в цей момент, там, я не знаю, заспокоювати чи з подарунками, чи
Задарювати подарунками або якось затуманювати цей.
створювати веселище, чи щось таке, а просто послухати, дати людині, якщо воно потрібно, поплакати чи посумувати, пережити. Бо з того, що я розумію, якщо людина це не пережила, то не засумувала, то це десь все одно відкладеться і потім.
Мгм.
Тому батькам теж не треба одразу намагатися розшевелити дитину, повести в Діснейленд, і щоб вона була щаслива, радісна і завжди посміхалась. Я правильно розумію?
Та, це, напевно, найкраща порада, яка сьогодні може бути. Розділити і сум, і радість, і злість з дитиною – це дуже цінно.